Громадократія — це створення системи референдумів з публічним голосуванням громадян Республіки Україна. Для чого? Для того, щоб використати цю систему і навести лад в нашій країні, треба тобі відповісти на чотири питання. Перше. Чи згоден ти жити громадянином Республіки Україна? Друге. Чи згоден ти взяти відповідальність на себе за своє життя, відмовитись від лідерів і керувати своїм життям особисто завжди, віднині? Третє. Чи згоден ти відмовитись назавжди від участі в таємному голосуванні і приймати участь і голосувати виключно публічно, тобто на весь світ, будь-ніде, будь то там під час референдумів чи зборів територіальних громад, виключно відкритим голосуванням, публічно? І четверте. Чи згоден ти раз в тиждень бути на зборах громади онлайн, не треба нікуди їхати? Тобто збори цієї громади проходять в Тіктоку на каналі Василій Музику, Музика з десятої ранку по неділям, де керівний орган і наш лідер і є рішення зборів тій громади, де кожна людина, яка долучається до всеукраїнської громади літопису українського народу, безпосередньо може поставити любе питання і відкрито проголосувати. Це рішення публікується і воно є для виконання для всіх учасників громади. Тому для того, щоб це все працювало і це все зробило, працювало і діяло, то ми використовуємо три інструменти, тобто як три кита. Знаєте, перший — це є громадська організація, яка має досвід організаційної роботи і діє згідно статуту громадської організації. До речі, я трошки розповім, що таке громадські організації. Люба церква зареєстрована як громадська організація. Любий вид спорту зареєстрований як громадська організація, любий профсоюз як громадська організація, партія, фонд, будь-що. То, що не заробляє кошти і може бути неприбутковим, де гроші виключно витрачаються на цілі згідно статуту громадської організації. О, і громадська організація завжди існує виключно за внески чи за благодійні внески. Тобто, якщо це людям підходить, то вони за це скидаються на цю на діяльність цієї організації. Це зрозуміло, да? Друге, тобто використовується громадська організація, програмне забезпечення, яке займалося багато років висвітленням спортивних подій, документацією, візуалізацією і збереженням інформації за ці події. <clears throat> І банківська система, яка використовується для ідентифікації виборців і підрахунку голосів тих людей, які згодні голосувати публічно. Тобто є громадська організація, платформа вже є, інтернет-платформа, яка все показує, і банківська система, через яку ми взаємодіємо з системою і показуємо, скільки нас насправді, що ми заявляємо, що ми дійсно люди, а не фізичні особи. І ми відкрито голосуємо і хочемо приймати участь в написанні законів. Тобто, згідно Конституції України, в нас була і є можливість ініціювати референдум по народній ініціативі. Ми мали право на це. Тобто це був і є наш привілей. Тому громада літопису українського народу вже пропонує людям зібратися раз і назавжди в народ як єдине джерело влади. Але це може бути тільки з моменту, коли ми об'єднаємося в одну громаду на одній платформі, задокументуємо це через банківську систему, тобто за свої гроші, в одній організації. І якщо в цій громаді, в цій організації наша кількість перейде три мільйони людей, то наші збори неминуче перетворяються на референдум. Референдум – це найвищий по юридичному праву закон в світі. Тобто ця територія України з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, згідно референдуму дев'яносто першого року акту про незалежність, ми є власниками цієї території і держави. Тобто ми є всі громадяни республіки, бо Україна то є республіка. Тому е, суть громадократії в тому, щоб нам всім зібратися в народ, в критичну кількість людей, яка перейде три мільйона, це зробити офіційно в одній організації, опублікувати це все. І технології на сьогодення нам дозволяють голосувати відкритим голосуванням і приймати участь безпосередньо в написанні законів. Тобто, якщо народ джерело влади, то давайте збиратися не в партії, а в народ. І в проєкті літопису українського народу тут громадська організація не краде у вас підписи, а пропонує вам взяти відповідальність за своє життя і завжди приймати участь в обговоренні і написанні законів. Ви зрозуміли, в чому різниця? Тобто ви голосуєте публічно, ми це обговорюємо онлайн в Тіктоку на каналі Василій Музика. Тобто є там регламент, кожна людина має слово, о, і може поставити на голосування любе питання. Тобто ми гуртуємося в цій громаді для того, щоб вирішити спільні питання. Бо Наприклад, нам, вже тим людям, що в громаді, мені особисто, мені не подобається то, що при звертанні в любу державну установу і всі договори, які ми підписуємо, ми підписуємо виключно в статусі фізичних осіб. Тобто фізична особа – це є раб по-старому, а по-новому вони нам написали такий статус. І як ми опинилися власники території держави згідно референдуму дев'яносто першого року, згідно Конституції, де всі там є тільки люди і громадяни, о, а тут ми опинилися в статусі товара, розумієте? І процедура таємного голосування, голосування передбачає те, що ми на п'ять років вперед погоджуємося з тим, що ми є раби і не маємо жодного права щось змінити. Тобто ми своє право влади добровільно віддали своїм опікунам, тобто депутатам місцевої, обласної, Верховної Ради, президенту, і на п'ять років погоджуємося з усіма тими законами, якими вони нам пишуть. Тобто шість разів ці чотириста п'ятдесят людей, тобто у нас же ж парламентсько-президентська республіка. Вони нам понаписували таке, що воно, ну, з моєї точки зору, на голову не налазить, розумієте? Але е, за кожний цей злочин, який зроблений проти народу, е, відповідає людина, тобто в кожного злочину є прізвище, ім'я по батькові. Але для того, щоб навести лад, нам треба зібратися в цей народ, розумієте? Тому громадократія саме передбачає створення системи референдумів для публічного голосування в прийманні законів. Тим більше, це прямий шлях до виконання дев'яносто п'ятої статті Конституції, де все національне багатство повинно розподілятися між громадянами і територіальними громадами, тобто між нами. Тобто пряме голосування є прямий шлях до пасивного безумовного доходу. Тобто ми є власники території держави, де наші гроші? А їх присваювали ті комуняки, починаючи з першого президента України Кравчука, який і Верховної Ради, ті комуняки, які там сиділи, в них не вистачило часу зробити велику печатку республіки. Розумієте, де печатка республіки досі? І всіх, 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 всіх депутатів, шість скликань, в них, вони так були зайняті написанням тих законів, завдяки яким нас вони грабують досі, о, що не хватило просто часу їм печатку зробити, да, республіки. Тому, люди, якщо ви хочете щось зробити, то не зволікайте. Бо якщо раніше не було такої можливості, бо не було таких технологій, Не було цих гаджетів. Це не телефони ваші, от ви бачите мене зараз, це комп'ютери, розумієте? То давайте нарешті зберемося в народ. О, і в одній громаді. Е, І проведемо за свій рахунок, за свій рахунок, за свій час, за свої гроші. Е, Створимо цю громадократію, тобто систему референдумів з відкритим голосуванням, і наведемо лад в нашій країні, на нашій території, і напишемо ті закони, які підходять нам.